Well, hello everybody. Сьогодні я, надзвичайно неперевершена і, як ви могли зрозуміти, найяскравіша Діва Мілк, вирішила записати для вас надзвичайне відео. А саме, сьогодні я хочу поговорити на тему, що дуже часто мене а, непосредственно касається, вона дуже часто мене бентежить, і я б сьогодні хотіла разом з вами помонологірувати а, на тему Л Г Б Т спільноти. Чому я вибрала саме цю стезю? Тому що я є частиною цієї спільноти, і мені дуже часто доводиться слухати про неї від третіх особ. І сьогодні я б хотіла з вами обсудити теми, що в першу чергу турбують саме мене. Ну що, let's get started! На мою думку, суспільство на даний момент не готово сприймати нетрадиційні цінності тільки через те, що більшість населення прожило у радянських мірках, що таке добре, а що таке погано, де життя, а де злидні. Можливо, саме тому на нещодавному інтерв'ю, де мене запитали про мої особисті самовідчуття та самоідентифікації, у людей в коментарях почалась справжня бомбёжка. Адже як це? Ты народилась мальчиком, как ты можешь быть девочкой? Нужно быть человеком, а не женщиной. На войне гибнут ребята, а вы здесь об этой ерунде говорите. Та це все дійшло до того, що в підсумку хтось написав, що взагалі не існує ніякого Л Г Б Т, і це все видумки та брехні. Ну це ж піздець. Що ж я хочу сказати в свою чергу? По-перше, це те, що всі люди заслуговують на свою думку, яку вони можуть висловлювати будь-де та будь-як, а також, що їх думка, вона щось означає та важлива, але тільки для них. Тобто все, що ви бачите, всі абсолютно аспекти свого життя, вони важливі та правильні, але я нагадую, що тільки для вас. Навіщо нав'язувати, наприклад, мені, що я живу не так, як маю, або я не та, за кого себе видаю? Чому ви вирішили, що маєте право казати мені, що я не жінка, та дали собі право звертатися до мене у чоловічому роді? Mm. Якщо на всі ці питання ви відповідаєте щось з розряду «потому что в интернетах я могу говорить все, что хочу», або «потому что ты есть он», чи, наприклад, «ты меня обидела и должна передо мной извиниться». У мене для вас погані новини. Вас виховала зграя диких тварин, адже у соціумі не прийнято та вважається дурним тоном переходити на особистість, навіть якщо співбесідник перетнув цю межу першим. You know what I mean. До речі, наприклад, я достатньо адекватно відношусь до людей та свого життя, адже в мене є я, та моє я для мене стоїть на першому місці. Але я розумію, що моє розуміння, вчинки, думки можуть відрізнятись від норми навколишніх. Хоча це моя думка, і якщо вона існує, якщо вона є, то вона має право на, как бы, существование, да? Тому, друзі, відповідаючи на увесь хейт своїми викидами, гомофобними коментарями, подібними вчинками та діями, ви показуєте тільки свою недалекість та пустоту. Шкода, що люди, що звикли не думати та не розуміти, це не почують, але якось так ось.
Як щодо війни? Коли найбільш великий страх, страх за власне життя, став тим, чого треба соромитись. Тобто на повному серйозі люди кажуть один одному: «Та тебе нужно на війну, такі як ти в окопі», або «Чому не в окопі?» Стало образою, але водночас показником рівня любові до З С У. Тобто спочатку ми кажемо ці образливі речі, а потім ми кажемо: З С У рулять, вони класні, вони круті. Люди ви йобнуті. Такими фразами ви змішуєте людей, що захищають нас та кордони нашої країни, з лайном, принижуючи усіх, хто йде на війну, був там з самого початку або загинув. Чому, кажучи це, люди не усвідомлюють, що це не тільки неприємно людині, якій це кажуть, та, та людям, що є активною частиною бойових дій. А, я знаю чому. Тому що всі, хто пишуть подобну хуйню, вони недалекі. І тим самим ми знову вертаємось до першого пункту. Це недалекі люди, свині, яких воспитала стая, зграя, блядь, диких тварин. Супер. Як добре, що у світі все так логічно. До речі, а ви знали, що на Київ Прайді цього року були не тільки представники спільноти, також були Л Г Б Т воєнні, що захищають нашу країну, аби ті, хто пишуть подібну хуйню в інтернетах, могли у себе вдома в безпеці продовжувати давитися слиною та розповідати про те, що Л Г Б Т – це нічого, до добра не доведет, і взагалі це хворі на голову люди. Начебто на Київ Прайді це тільки паради геїв, лесбіянок, а не за права людей. Ну, понятное дело, мы ж все больные на голову. Хм, дивно, але чомусь приїжджаючи туристами в інші країни, коли подобні коментатори бачать, а точніше відчувають свободу та законослухняність громадян іншої країни, вони дивуються, адже їм подобається цей вайб. Це ж так круто бути собою, а не підлаштовуватися під суспільство нормальних людей. Звучить дивно, правда? А я знаю чому. Але наведу вам непрямий прозорий приклад. У радянські часи були штрафи за віру в Бога. Церкву знищували, а віра в щось інше, окрім вождів, каралась подейкують навіть смертно. Коли віра в незламний С Р С Р почала зникати у народа, була відновлена релігія, яка подавалась під начебто новим соусом, ніби це те, що приведе до процвітання. Вона чітко визначала, що є чорним, а що є білим. Влада використовувала це для впровадження своїх партійних наративів, аби контролювати народ, звужуючи їх бачення та сприйняття світу. А народ хавав цю тему, сприймав це як даність і виховував наступні покоління з цією ж самою вузькою думкою, нав'язаною їм батьками. А якщо людина не хотіла сприймати ці нав'язання, не хотіла хавати, то вона залишалась голодною. Голодною і злою, можливо, звідти й бере початок вся злість до свободи слова, свободи думок та справжньої демократії. Адже як це ми можемо посприяти нашому майбутньому, якщо є люди вище, що вирішать все самі за нас? You know what I mean? What the fuck is going on in your mind?
Гаразд, давайте тоді не будемо про погане, <laughs> тому що поганого і так в житті багато. Хотілося б поспілкуватися з вами про спільноту. До речі, сама спільнота. Це прозвучить дивно, але вона жива. Вона має свої групи, має своє бачення, має свої позиції, а також позитивних та негативних персонажів. Весь соціум як школа, побудований на маленькій деталі, яка об'єднує всіх таких різних, таких унікальних, таких а, різнополих та різновікових, але таких водночас однакових в одну соціальну групу під назвою ел ге бе те ком'юніті. А об'єднує чим? Тим, що ми боремося за свободу, тим, що ми хочемо бути як усі, мати такі ж права, такі ж соціальні ролі, як чоловік та жінка у шлюбі, але чоловік і чоловік або жінка і жінка. Хочемо також юридичних прав, як гетеропари. Та хочемо не боятися бути унікальними чи незрозумілими, або просто жити в своїй власній країні, де будемо відчуватися вільно, йдучи по вулиці, тримаючись за ручку. Що здавалося, це така адекватна думка, це так нормально і це навіть трошки банально, тому що хочеться свободи. Але чомусь в нашій країні ця думка відрізняється від усього світу. Ну а якщо для вас ця думка також є дивною, то я вас вітаю. Ви йобана свинья, яку вже давно пора зарезать, потому що такая хуйня ни в коем случае не должна размножаться. Неприємно, я розумію, але коли ви це кажете про ел ге бе те-спільноту, нам неприємно вдвойне, потому що таку хуйню ми чуємо частіше, аніж люди, що не мають відношення до ел ге бе те-культури. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що я була сьогодні зрозумілою, тому що сценарій до цього відео я писала дуже довго. Я не могла знайти одну основну тему, яку б я хотіла розвивати на протяжении всього відео. Тому сьогодні було таке трошки змістовно разнообразне відео, воно трошки навіть схоже на ділдачок двохсторонній, знаєте, коли і хочеться і на одну сторону, і на другу сторону, і щоб два одновременно. Ні, у вас такого не буває. Мабуть, це щось на ЛГБТшна. Це вже пішла пропаганда, sorry. Я сподіваюся, що ви зрозуміли мої жаргони, мої жарти, ну і мене, в принципі, всю самостійно теж. Як завжди, з вами сьогодні була я, надзвичайно неперевершена, найяскравіша зірка в світі, Діва Мілк. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я дякую вам, що ви додивились його до кінця, до цього моменту, і що ви залишитесь зі мною. Підпишитесь на цей канал, оціните це відео лайком або дизлайком, поділитесь цим відео у сторіс в інстаграмі. Ну і ми побачимось з вами вже в наступному відео. До зустрічі! I love you, I need you, I want the sauce. Пока!